Зацька рада народження легенди. Провал літнього наступу росіян. Чому ворог зупинився за кілька кілометрів від Сум? Вони спробували здійснити проривну таку операцію. Для чого загарбникам була потрібна ця авантюра під добропіллям? Ті люди, які планували цю бойову операцію, вони чудово розуміли та де чекати нового удару. Вони намагаються постійно підняти цю тему. Факти тижня про підсумки надзвичайно гарячого фронтового літа і загрози осені. Автоматні черги рвуть тишу, земля вкривається гільзами. Це кадри з будікамери бійця спецпідрозділу Братство головного управління розвідки. Так наші воїни просуваються у бік одного з сіл на Донеччині. Захаті сіла, заходіте кальцо. Бій майже в притул, обличчям до обличчя. Кілька десятків росіян так і залишаються назавжди у цих хащах. П'ятеро здаються у полон. Зварюся я не стріляй, бажав не стріляй. А це вже кадри з Запорізької області. Наші оборонці полюють на ворожу техніку. У прицілі ударних безпілотників земледіліє. Російська машина, що мала б засівати українські поля мінами, але раптом сама горить на роботі. Ось так на полі бою виглядає літній наступ росіян. Сили оборони України методично нищать ворога вздовж усієї лінії фронту. Понад 1300 кілометрів буквально палають у вогні. Аби виконати план літньої кампанії, росіяни продовжують кидати у бій всі наявні резерви. Та на що вони насправді спромоглися, і що варто очікувати вже найближчим часом? У нас є такої задачі забрати суми. Ну, в принципі, я там не исключаю. Ось так на початку літа з посмішкою та нахабством російський диктатор озвучує свої нові територіальні забаганки. Задум створити на півночі так званий пояс безпеки вздовж сумської, чернігівської та харківської областей, аби убезпечити російські кордони. І щоби догодити бункерному діду, його генерали кидають на цей прорив десятки тисяч вояків. Вони спробували е, здійснити дійсно е, проривну таку операцію, тобто на плечах наших відступаючих сил після витіснені нас в Курщини зайти на Сумщину десь приблизно на 15 кілометрів, підійти до міста Суми, і почати там планомірно цілеспрямовано руйнувати цей обласний центр вже не просто з реактивної, а також із ствольної артилерії. Але не так склалося, як гадалося. Вони хотіли підійти на максимально близько до міста. Натомість вони там втратили дуже велику кількість особового складу, і наші сили оборони відтискають їх з Сумщини. На цьому відтинку нині загарбники контролюють менше 70 кілометрів здовж кордону. Про наступ на Харків говорити вже й не доводиться. На південному фронті, тобто у Херсонській і Запорізькій областях, теж без особливих змін. Ситуація залишається стабільною. Та чи означає це, що ключовий план кремлівських генералів був зірваний? Основний удар цього літа росіяни зосередили на Донбасі. Пріоритетна ціль, взяття Покровська і вихід на кордон Донецької і Дніпропетровської областей. На цих кадрах згори можемо бачити, як нині виглядає це місто. Аби захопити Покровськ, а заразом і ці понівечені будинки, ворог вирішив обійти його з півночі. Кремлівські пропагандисти від самого початку захлинались слиною від темпів просування російських військ. Темп наступлення приблизно. 10 населених пунктів в неділю. Ось як це виглядало на мапі моніторингового проєкту Діпстейт, загарбникам здавалося, що давня мрія Путіна повна окупація Донеччини майже у їхніх руках. Росіяни ставили до себе за мету до осені взяти Покровськ, до осені зайти е, загалом на кінець осені. Вони ставили повністю ціль захопити е, усю Донецьку область, але щось пішло не так. Чи справді тут наступ росіян зламався? І що стало справжньою причиною? Про це за мить, а поки про Ще один важливий момент. так зараз виглядає до Про це невелике шахтарське місто в 30 кілометрах від Покровська і залічені від лінії фронту російські пропагандисти не втомлювалися брехати у прямому ефірі. Ми а, прямо от в дане. Мінути, часи беремо під контроль, трасу Доброполія, краматорськ У такий спосіб загарбники, начебто, намагались наблизитись до взяття Покровська і відрізати логістику наших оборонців. Добропілля це було авантюра перед встрічним перед зустрічю Путіна з Трампом. Це було військова праця, але яка мала ну на 99% дев'ясотків підґрунтя. На мапі цей прорив росіян охрестили зайчими вухами, але кричати гоп було зарано, бо ж їх почали вкорочувати українські резерви вони перерізали одразу, зачистили це цю ділянку біля добропілля, і на даний момент там теж відбуваються стабілізаційні дії. Під добропіллям росіяни фактично зламали зуби. Ті люди, які планували цю бойову операцію, вони чудово розуміли, що для тих людей, які її робили, для російських військовослужбовців службовця це квіток в один кінець. Там шансів немає, і це якраз яскраво ілюструє підсумки літнього наступу загарбників. Попри псевдопереможні розповіді з російських телеекранів, за ці три місяці ворогу вдалося захопити лише близько 1800 квадратних кілометрів, а це три десятих відсотка української території. І якою ж ціною? Російські пропагандисти точно про це своїм співгромадянам не скажуть. Це літо, воно, мабуть, ну, одне з рекордних взагалі по втратах серед особового складу, особливо по техніці, я думаю, навряд. Чи. Тому що в цілому її набагато менше використовується а от що стосується особового складу, то втрати абсолютно на всіх напрямках у них просто божевільні. Очевидно, що за це літо Москва не досягнула поставлених цілей стратегічних успіхів, немає. Ворог, як помічають українські військові, вже не так активно використовує свою техніку, та й штурмові підрозділи не так боєздатні через втрати. Збільшення на запорізькому відповідно зменшення на сумському. Що це означає? Це означає, що не, не нема у росіян яких резервів, які вони можуть притягнути десь з Сибиру, чи з Далекого Сходу, чи з Якуті і посилити саме запорізький напрямок. А крім того, наші діпстрайки, наші мідлстрайки, удари по логістиці, по НПЗ, по ланцюжках логістичних дуже. Серйозно впливають на наступальні дії росіян, та чи означає це, що росіяни втомились воювати і їхній ресурс менше? Та чого українцям чекати надалі? Водій, який знімає це відео, стрімголов їде трасою Миколаїв Херсон над головою металеві сітки, що мають захищати від дронів камікадзе. Але обабіч все одно бачимо обгорілі автівки. Ще одна навіть Це не просто траса, це артерія, яка тримає життя південного фронту. Це надзвичайно важлива для логістики, забезпечення, евакуації, підвозу, перевозу, перекидання сил та засобів і так далі. Звісно, що є там додаткові, завжди проробляються шляхи, які або дублюють, або розвантажують основний напрямок. І, схоже на те, що ворог націлився її перерізати. Але чи варто при цьому очікувати нового наступу на Херсон? Ворог проводить там певні дії для розтягнення наших сил оборони, розтягування наших резервів для того, аби ми ці. Всі сили перекидали. Вони намагаються постійно підняти ось цю тему, що буде наступ на Херсон. Але наразі цей наступ не є до виконання. Розтягнути сили. Ворог намагається не лише тут. Ще одна гаряча ділянка фронту на Запоріжжі поблизу селища Степногірськ. Вони хочуть зайти на Степногірськ і зайняти ті висоти, там географічні висоти, які дозволять росіянам кошмарити південь Запоріжжя. І у цих російських планів є й конкретна військова мета. Там є важливий логістичний маршрут Запоріжжя Оріхів. І якщо вдасться зайняти степногірську висоту для ворога, вони зможуть пострілювати цю трасу, діставати до неї дронами, і це є теж загроза для наших сил. Наразі ворог шукає тонкі місця в нашій обороні, і не виключено, що саме у Запорізькій області можуть вже цієї осені розгорнутися запеклі бої. Ми бачимо концентрацію, і швидше за все там буде якісь наступальні дії. Це один із напрямків. Осіння наступальне праці наказно планується. Та чи стане цей удар справжнім наступом або ж лише маневром, що має відволікти увагу і ресурси ЗСУ? Стане зрозуміло вже зовсім скоро, і тут теж аж ніяк без політики. Ключова задача стоїть в росіян в рамках цієї кампанії наступальної 2025 року. Зайти в низку населених пунктів для того, аби закріпити свої переговорні позиції вже на міжнародній арені? Це Купінськ, Центинівка, Добропілля, Мирноград, Покровськ. Битва за Донбас стане ключовою і восени. Провальна операція ворога біля добропілля це не крапка, а лише кома. Друга частина пазлу – на півночі регіону, неподалік міст Сіверськ та Лиман. Запеклі бої нині точаться ось тут, у серебрянському лісництві. А лісництво по суті фактично зайнято ворогом буде створюватися тиск на населений пункт Сіверськ і спроба оточення лиману. А це напрямок в бік річки Осків і Харківщини. І основне загроза для важливої лінії фортифікації наших оборонців на Донеччині. Вони мали би вже штурмувати нашу основну міську агломерацію по лінії: Костянтинівка, Дружківська, Дружківка, Кроматорська, Слов'янська, ну і далі там Святогільська основна наша оборон. Он смуга ця основна наша так би мовити лінія і логістики, і фортифікацій. Очевидно, ці плани уважно вивчають і українські захисники, і як показало це літо, вони точно знають, як спутувати ворожі карти. Українська хитрість і кмітливість вже багато разів доводила, можливо, все. Погляньте лише на це відео від побаченого зніяковів. Напевно, навіть пілот, що керував цим ворожим автоболоконним нападником. Голіруч, звичайний велосипедист, знешкоджує дрон, що на нього полював, знімає боєприпас і ламає сам безпілотник. Звичайно, повторювати таке смертельно небезпечно, але в цьому відео є певний символізм. Попереду на наших захисників чекає така сама боротьба важка і кропітка. Сергій Вентін, Факти тижня. ICTV, Єдині новини. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Прорив під добропіллям. Ворог е -е, нема цього нещупо. Сладку ділянку, як нашим оборонцям вдається вкорочувати ці ворожі заячі вуха, ексклюзивні подробиці з найспекотнішої ділянки фронту для них, для, для кожного підрозділу. Зараз наскільки гаряче літо, що насправді стоїть за цим просуванням росіян, це не зовсім військово в цій операції, а політична. Які наступальні дії вони ще готують? Це будуть підлікаючи маневри. Та де саме ми проаналізували можливі ризики. Олька прилітіла. Ці двоє чоловіків у автівці, ледь не потрапляють під ворожий обстріл. Кадри з Донеччини. Так нині виглядає невелике шахтарське місто Добропілля, назва якого щодня у фронтових зведеннях. Ворог все більше руйнує тут все довкола. Ну, вас чьорти дому ребята помасту на ворона. І схоже, націлився його захопити. 11 серпня воєнні аналітики зафіксували суттєве просування поблизу цього міста. Виступ аж на 10 кілометрів вглиб нашої лінії фронту, який вже охрестили скаженим зайцем або ж зміїним язиком. Вони так швидко ніколи не просувалася. Її завдання прорвати лінію фронту в ширі 6-8 кілометрів і просунутися на 15-20 кілометрів вглиб і там спроводу закріпитися, туди стягувати сили. Але яка головна ціль? Про це трохи згодом? А поки про те, як таке стало можливим, ворог вибрав тактику тисячі порізів. Це коли намагається к -к -к, велика кількість маленьких груп просочитися якомога більшою кількістю. Для того, щоб показати свою присутність там на великій кількості там з території, операція, яку росіяни готували не спонтанно і ймовірно скористались моментом. Чому так відбулося? Справа в тому, що це місто, якраз міста стику двох бригад. Там ще вин немає, але от там, де є стик декільких підрозділів, ну зазвичай, ну це теж. І відома науці, бувають такі речі, що там місце, і там може ворог цим скористатися. Головним було в перші години просунутись швидко та непомітно, але не так все склалось, як гадалось, розповідає ексклюзивно фактам тижня. Той хто знає ситуацію зсередини. Вони намагалися проскочити мотоциклами. Мотоцикли були знищені. Те, що вони намагалися просуватися там під прикриттям там цих антитепловізійних, там плащів. Да, тобто, коли противниками ви вже виявили, тут уже діло техніки. Це ексклюзивні кадри, якими з нами поділились бійці 425-го штурмового полку, що нині дає бій противнику на добропільському напрямку. До них ми ще повернемось, а поки про сам ворожий задум. Цей 10 кілометровий виступ веде в бік траси Краматорськ-Покровськ, яка якраз проходить через Добропілля. Її перерізання слід за ще однією Костянтинівка Покровськ значно ускладнила б логістику нашим оборонцям, а ворогу дала би ще більше шансів наблизитись до Покровська. Та чи це основна мета цього прориву? Наші експерти звертають увагу на кілька дивних моментів. Дуже вузький коридор, який вони по якому вони просунулись, це е, не є. Е... Проривом фронту в тому класичному розумінні зазвичай, коли армія атакує, ну в одному в одному місці вона наступальні дії не робляться. Це ну це проти науки, військової мінімум два, а зазвичай це три-чотири. Водночас це може бути елементом психологічного і інформаційного тиску, зброю, яку росіяни теж доволі часто використовують, і те, що це сталося саме напередодні саміту на Алясці, може бути абсолютно не випадково для росіян. Зараз важлива в принципі будь-яке просування в переговорному сенсі. Треба щось пред'явити, показати, продемонструвати, що Російська Федерація просувається. На фронті і треба приставати на її умови укладення будь-яких от. Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, ворог продовжує наступальні операції на Харківщині та на Донеччині. Одразу в кількох напрямках росіяни також можуть готувати нові на Херсонщині і у Запорізькій області. Запоріжжя для них дуже важливо і для нас дуже важливо. бо це основний логістичний хаб. тобто все майже всі поставки, які йдуть на Донбасу, йдуть саме через Запоріжжя, і Запоріжжя знаходиться на жаль, вже дуже близько до лінії фронту. Туди вже долітають керовані ліційні бомби, долітають дрони, все інше. Але швидше за все основні. Не ворог все ж зосереджуватиме на Донеччині стосовно Запоріжжя е Херсона так, е так вони хотіли би, але на мій погляд, це будуть це будуть відволікаючі маневри, котрі були спрямований на те, щоб е ми відсунули резерви. На Сумщині свої сили частково може відсунути вже ворог. Там наші оборонці просунулись вперед і відбили кілька населених пунктів. Частково відкинули росіян за межі українського кордону. Саме з цього напрямку загарбники можуть передислокувати частину свого війська на Донеччину, приміром, під Покровськ або ближче до Добропілля. Що вони зараз бомбардують? Це Білозерське, Нововодяне, Добропілля і так далі. І так само вони тиснуть на Родинське. На Родинському там у них є висоти. Якщо вони займають ці висоти, захоплюють Родинське, перерізають ці основні шляхи біля Добропілля. Далі виникає питання, як, як довго буде взагалі триматися Покровське. Але українські сили оборони вкотре цей план перекреслили наприкінці тижня. Стало відомо, і генштаб підтвердив, прорив під добропіллям вдалося зупинити. Там е зосереджені ну, мабуть одні з найбільш боєздатніх підрозділів збройних сил України. Там знаходиться морська піхота, номер один збройних сил України. А тепер повернемось до цього відео. Ці унікальні кадри зняті в районі Добропілля. Глядачі фактів тижня можуть бачити їх першими. На них робота 425-го штурмового полку. Бійці зачищають нашу територію за допомогою стрілецької зброї та дронів. Нашим оборонцям вдалось перерізати так звані вуха скаженого зайця і відкинути окупантів одразу з кількох населених пунктів поблизу добропілля. Для них для для кожного підрозділу зараз наскільки гаряче літо на другий день у них не було вже нічого, ні пити, ні їсти. І а, я вже за бика не кажу, якщо там ну там невеличкі які групи, але для нас це робота. Ну, чого я кажу для нас, це робота важка? Чому тому, що кожен метр, якщо там залишився один-два ворога? Кожен метр ми маємо дослідити ситуацію на добропільському напрямку. Продовжують стабілізувати. Українські оборонці тримають фронт. Їхня відповідь загарбникам завжди на поготові. Ворог не припиняє е, спроб е, десь просочитися і е, зробити якийсь прорив. Ми до цього готові. Ми знаємо, ми вже давно зрозуміли їхню тактику. Ми розуміємо, як вони діють. Софія чолос факти тижня сітіві єдині новини. Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі. Підпишіться на youtube канал Факти Тижня. Нас тут вже майже 600 тисяч. І з другим прапором у серці: у нас тут хлопці з усього світу. Хто вони? Ті, кого українці називають братами, а росіяни найманцями. <звук> американці, які дедалі частіше їдуть воювати за Україну. Дехто казав, що я божевільний. Навіщо і до чого тут Трамп? Це спричинило таку велику хвилю. Майже за три дні порядка 40 заявок. Та хто ще на фронті з ними пліч опліч? Мову зброї тут розуміють усі. Унікальний репортаж фактів тижня з іноземними захисниками на передовій. Вони швидко присуваються лісосмугою. Навколо вогонь і запах згарища. Перерва між пострілами лічені секунди та завдання треба виконати, тому бійці не відступають. Але вслухайтесь уважно у команди, що лунають. Всі кадри зняті на Харківщині. Хто ці бійці і чому говорять англійською? Цей чоловік у звичайних джинсах і бейсболці – один із бійців з того відео. Ми часто першими заходимо на місцевість, перевіряємо маршрути, зачищаємо території, забезпечуємо безпеку. Знайомтесь, це Мюрий, колишній десантник армії США, а нині боєць міжнародного легіону ГУР. Я з прекрасного західного узбережжя штату Вашингтон, маленьке містечко під назвою Ванкувер. Мюрий вже як три роки в Україні за плечима Афганістан, служба на Алясці. А вже тут у нас Херсонщина, Миколаївська і Харківська області, а також фронт на сході. Але про це чоловік говорить скромно. Нічого особливого, я звичайний хлопець. А це його бойовий побратим Джон, колишній морський піхотинець в армії США. Він служив близько шести років, мав дві ротації в Іраку. Відтоді повернувся до цивільного життя, та новини з України змусили знов чоловіка взятися за зброю. Коли я побачив, як Росія просто зневажає ці цінності і намагається їх знищити. Мене це вразило. Я не міг просто сидіти, склавши руки. Я звільнився з роботи, спакував речі, кордони з Польщею перетнув пішки і так опинився тут. Факти тижня зустрічають цих надзвичайних бійців у перервах між завданнями на тренуванні. На цьому полігоні чутно і англійську, і українську. Але труднощів перекладу немає, бо мову зброї тут розуміють усі. Це бійці міжнародного легіону головного управління розвідки тут служать і американці, і британці, і австралійці, і поляки. Усі вони виконують надсекретні завдання, деталі яких розкривати не можуть. Але чому вони тут і що стало причиною, зараз розповім. Українську географію ці іноземці вивчали наочно за три роки, пройшли від Харкова до Херсону. Нині кількість таких добровольців лише збільшується. Та скільки їх взагалі? Офіційні цифри засекречені, але мова йде про батальйони. Цей підрозділ, який в складі нашої бригади воює вже майже рік. У світлі факелів новобранці отримують шеврони та прапор. На цих кадрах без перебільшення сакральний момент для підрозділу гуахіро з бригади Хартія. Поруч із українцями тут служать колумбійці. Бревенсбревенс бривенсбревенця синьо-жовтий скотч на руці. Рація, що кричить іспанською, та поранення, яке вимагає негайної евакуації. Було поранено 14 людей. Тоді один із бійців ухвалює рішення, яке врятує не тільки його, а й побратимів. Але про це трохи згодом. А поки ми відвоювали нашу територію. Гуадана – той самий боєць із пораненням, що був на відео, своєю нині він називає українську землю, бо за цей час Україна стала його другим домом. Я приїхав в Україну через дві причини мати можливість продовжувати служити у формі, що є моєю професією. І друга причина це зробити щось дати свою зернинку. У боротьбі проти ворога інакше зізнається, вчинити просто не міг Військові це вже на все життя. Ми в Колумбії мали майже 70-річний конфлікт. Ми боролися проти груп, які стоять поза законом, займаються наркотрафіком. Та повернемось до цих кадрів. На них лунають російські постріли. Вони теж зняті на Харківщині. Тоді ворог крив групу Гуадана усім наявним озброєнням. Та, попри це, боєць вижив і врятував своїх побратимів. Я не міг залишити своїх людей, тому я попросив командирів, щоб спочатку забрали моїх хлопців, а потім вже мене. Усі вони тут за різними причинами. Для когось це гроші. Бійці служать за контрактом. Для когось особисті мотиви. Але здебільшого, Я зустрів тут родину. Україна прийняла мене з обіймами. Україна дала мені можливість рости як особистості. Останнім часом дуже активно сюди почали їхати американці. Чому я yeah, I mean, my... мене є особисті думки з цього приводу, але я не хочу лізти в політику, тому не хочу коментувати це. Пояснення є, і воно криється в тому, що відбувається за океаном. Вони приїжджають сюди не заробляти. Після того, як до влади в Америці прийшов Трамп, і там зі своїми цими заявами виступав, і після того, як пішло велике обурення серед бійців англомовних, це спричинило таку велику хвилю. Пішло збільшення заяв. Тобто ми отримали там за майже за три дні порядка 40 заявок. До рішення їхати на війну в Україну знайомі Джона поставились по-різному: хтось прийняв як дивацтво, а хтось геть не зрозумів. Are, you know, American... Дехто казав, що я божевільний, інші, що я зрадник, але переважна більшість і моя родина не виключення підтримують мене і підтримують Україну. А також ті ідеали, за які ми тут боремось. Я тут заради боротьби за демократію і свободу українського народу. Про бойовий досвід набутий в Україні Джон та інші хлопці розповідають більш охоче ніж про політичні погляди, та про це за мить. А поки настав час вивчати іспанську мову. як же вдається порозумітися тим, хто говорить англійською, і з тими, хто говорить виключно іспанською чи українською? Адже від цього залежить результат не лише під час тренувань, а й на полі бою вже три роки, як спілкуємось через Google Translate. працює, хоча й не завжди просто часом буває складно, але якщо під час бою голосно кричати і якомога виразніше показувати, що ти маєш на увазі, зазвичай люди все розуміють, незважаючи на те, що ці бійці бачили різні війни, але те, що відбувається в Україні, змусило їх багато в чому змінити свої думки. А декого навіть переглянути плани на майбутнє, Те, що змусило, мої... Очі широко розплющитися і змінити моє життя. Сталося, коли я отримав поранення. Сучасна війна дронів це щось зовсім нове. Я став мішенью. Осколки потрапили в мене ще троє з моєї групи були поранені. Операція тривала п'ять днів. Під ворожими обстрілами група Джона працювала в якості розвідників і в буквальному сенсі перемальовувала карту бою. Це був момент, коли я справді відчув, що роблю щось важливе. В якусь мить росіяни вирішили, що ми їм дуже не подобаємось, і просто зрівняли з землею лісосмугу, в якій ми ховались. Підпалили все навколо. Нам не було куди відступати. Тоді я вийшов із позиції разом з іншим бійцем, і ми разом з саперними лопатами. В руках намагалися гасити ту пожежу. При цьому обстріли дронами і гранатометами не стихали. Полум'я піднімалося до пояса і плечей, але ми не здавалися, просто закидали його землею. Було дуже весело. Попри такий неймовірний ризик, кожен з ким я спілкуюсь, зізнаються. Жодного разу про те, що приїхав в Україну, не пошкодував. Я відчував, що можу щось зробити, якось допомогти. Я вирішив поїхати з 2022-го Світ сильно змінився, і багато цих змін сталося як реакція на події в Україні. Україна подає приклад. Це справді вражає. Думаю, Україна ще довго залишатиметься в центрі уваги світової спільноти. Іноземці служать в Україні за такими самими умовами, як і наші військові контрактники. За виключенням одного вони можуть будь-якої миті розірвати угоду та повернутись додому. Але ті, з ким я спілкуюсь, зізнаються, своє подальше життя без України вже не бачать. Якщо мені дозволять, я хочу залишитися в Україні. Я нещодавно подав документи на громадянство, поки намагаюся опанувати українську мову. Якщо легіон залишиться або з'явиться щось подібне, хочу й надалі служити. Нюрій нещодавно отримав українське громадянство з нашою країною. Тепер його пов'язує більше ніж бажання просто допомогти. Моя дівчина з Херсона. Тож це місце стало для мене особливо важливим, коли ти воюєш за місце, звідки родом людина, яку ти любиш, і вона хоче туди повернутися. Це надзвичайно мотивує. Нині ці бійці продовжують виконувати завдання на різних напрямках фронту пліч-о-пліч -пліч з українцями, і в кожного з них, як і у всіх нас, є мінімум одна спільна мрія. Ми переможемо. Ми будемо продовжувати робити свою справу. і Дочекаємось визволення всієї України, а потім влаштуємо грандіозну вечірку. Софія чолос факти тижня ICTV, єдині новини.